Доброго всім раночку з осіннього отакого причудового лісу. Поїхали ще на одне місце. Сюди їдуть всі, але дороги практично нема. Вона повністю ж піщана. І це, ой Боже, казала сину, поїхали там, де були вчора, не захотів. Кажу, ну давай вже ж будемо тут, звідси ж тягнуть взагалі, кажуть, причепи цілі грибів. Ну, зараз походимо, подивимося, побачимо, де тут ті гриби. Ну, вже один тільки знайшли, тільки зайшли, один уже знайшли. Знову ж таки, тут переважна більшість польські гриби. Ну, люди їхали ще трішечки далі. Ну, трішечки далі ми вже не хочемо, бо ми і так чого сюди доїхали, бо нам ніде було розвернутися, щоб поїхати назад. Тому будемо тут ходити шукати. Ну, обов'язково, що знайду, покажу. До речі, вчора гриби ті, що привезла, от побачите відео, або, ну, якщо дивилися, начебто гарненькі, все з ними добре. Дуже багато черви, прям в капелюшкові. Так начебто стоїть, нічого, грибочок гарненький, і ніжка гарненька. Ну, і вчора, як перебирала, була просто, знаєте, у відчаї. Думаю, та ну, ми їх назбирали, можливо, штук, я не знаю, 70, ну там за годину. І то вже було ж так, знаєте, сутінки практично, бо після роботи ж ввечері поїхали. То ото такі справи. Ну, ось поки я з вами говорила, скільки тут хвилина з чимось, то ще я нічого не знайшла. Але для цього лісу я вже вчора зрозуміла, що характерно тут немає навіть, ну, такого, знаєте, асорті великого, десь такі поодинокі поганочки, немає навіть і мухоморів, <laughs> не знаю чому. Але повинні бути польські. Ну, принаймні, нас сюди направили. Ну, подивимося. Бо по такій дорогі їхати, то точно хіба що тільки вже з великою, знаєте, з шансом або перспективою, або якщо знаю, що тут дійсно щось є. Зараз подивимося, що тут є. Побули рівно 3 хвилини в лісі, вже вони мені кричать, поїхали далі, тут нічого немає. Ну, я трішечки пройшла також, ну, он дорога, ну скільки ж тут я пройшла. Кричать, поїхали далі. А в мене ось якраз отакий красень тут намалювався. Іди сюди. Ну, дивіться, який. Ну чого тут не походити, чого їхати далі? Ну треба шукати, а вони думають далі що. Ой. А це що таке отут є? Тю, і ось, дивіться. Ну тільки вже на нього, ну, хтось на нього наступив, знову такий покручений. І ось ще грибочок. Навіть не дадуть навіть і ніжку ту обрізати, щоб нормально було. От відчуваю, там де далі зараз безліч людей буде, і знову ж таки, ну, це ж не баби там сидять з кошиками та віддають тобі їх. Ну, поїду зараз далі.
Тут страшно їхати по цій дорозі. Хотіла вимкнути, показати, куди їдемо, так ви що? Це ж треба все запікувати, або потім музику накладати. Ну, пішла я. Іду! Люди, хочете посміятися? Від'їхали ми від теля 100 метрів десь, і син каже, я бачив в інтернеті, там є цивільна парковка. <laughs> Приїхали, слухайте. Вони тут стоять кругом, дивіться, все виїздили. Це щось. Тобто ми були за 100 метрів. Ну, скажіть, там що, немає грибів? Чому вони вирішили всі, що треба їхати саме сюди? Ну, мабуть, що люди ще знають. Тут виїжджено таке, тут кажуть, на вихідних нема де стати. Ну, зараз підемо подивимося. Ті туди йдуть, ці пішли сюди, піду за ними. Ну, про це я мріяла. А мені ще Владуся каже, як знайти те місце, де оце блогери знімають наші, там же, каже, страшне грибів. От як знайти те місце, як знайти, як знайти? Та знайшли ось, будь ласка, що робиться. Ну, на вихідних сюди взагалі, мабуть, немає навіть. Хоча в неділю знімали, це було страшне грибів. Караул. Там далі така краса. <clears throat> Я такого не люблю, справа в тому, що я ж вам уже казала. Мені здається, що ми ще не на ту сторону пішли. На яку сторону йти? Ті всі туди біжать, ті вже від телян вийшли з пустими кульками. Так будемо шукати, що робити. З нами наш Максимчик, і він знайшов ось якого красеня. Тобто переїхали ми не даремно. Будемо тепер, Максим, Максим, забирай. Будемо тепер тут ходити. Все. Перевіряти. Ну, хай тільки тут зараз не буде.
О, так он это.
Що з ним не так?
Покушали его.
Ну, під'їли слимаки, ну що? Обрізаєш. Та й буде тобі пожарити. Значить, їстівний. Та це жарти, люди. <laughs> Це не є показником, що його там під'їли миші або слимаки, чи ще якась там живність. А може вони для них же, звісно, що це нормально, їдять та й кайфують собі потім. Все, шукаємо. Це вже ось і я знайшла. Такий гарненький. Ану, іди сюди. Красень. Дивіться, який красень. Дуже сподіваюся, що... Та ні, начебто все з ним добре.
Дуже розумієте, ще для нас незвична оця технологія збору цих грибів. Чому? Тому що треба дуже повільно ходити. Ми такі всі емоційні, швидкі, нам оце ж треба так, побіг туди, там набрав, побіг туди, там набрав, побіг туди, там набрав, а потім, а тут отак треба. Отак ідеш, як ото радять. <laughs> Тобто треба повільно дуже йти, ну, інакше прозіваєш просто. І все. Тут зараз людей небагато, тому, думаю, можна повільно і погуляти, походити. Як ото вчора мені син казав, що каже, я вже так находився повільно, що в мене аж голова закрутилася. Ну, я можу повірити, що тут відрами збирають. І досить швидко, тому що, дивіться, ось яка краса. Далі, отак, прямо понад дорогою. Стежка оця лісна. Далі ось. Ой, Боже, я їх вже не збирала років 6 чи 5, це точно. Та ні, можливо, трішечки, ну так, щоб масово. Далі, ось дивлюся, мені здається, ось. То, звісно, що можна так. Далі ось, будь ласка, ну дивіться. Хо, оце галявинка. Це так, поки я присіла, їх тоді краще видно навприсядки. Ну, все рівно, поки що, ну складненько, поки фокус наведеш. От я вже загубила й оцей ось де він. Іди сюди, малеча. Маленькі, гарненькі. А ну ще отут трішечки з вами подивимося. Бачимо ми чи не бачимо? Бачимо, ми з вами бачимо. О! Оце який! Це прям такий, я вам скажу. Дідусь, а ну йди сюди. Ого! Так. А ну, більш тут нема дідусів? Ой, дякую. Так, яка краса, Боже, яке задоволення, який азарт. Ну, мене потім азарт кожного вечора, розумієте, там до півночі. Всі сплять, а я азартую. Така азартна. Так, ну, забираємо ці, йдемо далі. Ну, десь з годинку ми тут уже походили. Такі висновки. Можливо, десь, якщо на галявину натрапиш, то буде так до 12 штук. Так все порізано практично. Ну, молоденькі ростуть, воно у мене в кошику отак тільки. Але гарненькі, ті, що великі, до речі, вони з червою, такі переростки. Ось знову тільки що натрапила. Ось.
Гурт. Назва красені. А спочатку побачила оцей ось взагалі. Дуже їх погано видно. Зараз десь іще подивлюся, можливо, тут. Ну, от хочу сказати, що це не тільки тихе полювання, а це ще і для мене, наприклад, мега повільне. Ну, з такими темпами я ще ніколи гриби не збирала. Я просто отак біжу по лісу, дивлюся, як люди йдуть, і потім починаю розуміти, що я неправильно біжу. У нас вже один наш товариш, що приїхав з нами, десь уже забіг, і ліс цей незнайомий нам. Догукатися не можемо. Далі десь уже загубила і сина. Був, бігав, бігав коло мене, кричить, не ходи в траву, тут нічого немає. Я кажу, хто тобі таке дурне сказав? Я їх раніше в тих місцях, де знала в інших лісах, так я їх тільки в траві збирала. І ось дивлюся, тут вони також в траві були, бо ось кругом ніжки порізані. Тобто тут тепер треба дивитися. Отож вони підростають. Ось так, бачите, от просто йдемо таким шляхом логічним. Ось уже зірваний. О, дивіться, є. І це мені будуть розказувати, що грибів немає. Ну, гриби треба ходити і збирати тихенько, якщо хочеш. Я ж кажу, звісно, що не так, як ми звикли, що завжди кругом конкуренція, треба бігти. Тут ліс величенький, ну люди всі туди йдуть в молодняк. Ну, треба і нам сходити. Може, вони типу маслючки? Я не думаю, що польський в молодому буде лісі. Ну, ось уже трішечки надибала отак разом з вами. Отак саме в траві. Єдине, що, ну, дійсно, дуже погано видно, дуже. А ще, що характерно помітила, вони дуже полюбляють рости отак от на пагорбах понад оцими стежками лісовими. <clears throat> Можливо, їх там люди ж, знаєте, як переступив та й пішов сюди. Ніхто не бачить, але я сумніваюся. Я дивлюся, що вони таке реально полюбляють. Вон де мій кошик, а там далі така краса. Люди, не можу намилуватися. Не можу намилуватися і вже очікую, коли скажуть, давай їхати додому. Я, до речі, собі з лісу дуб привезла. Ну, не знаю, прийметься чи ні, посадила в горщик. Ну, не той, що я хочу. Є такий красивий, і в нього такі незвичайні жолуді. Так мені хочеться парочку дубів за двором посадити. Таких, знаєте, дубів-охоронців, щоб були. Була охорона двору. Я вам колись розкажу історію про дерева, про дуби, реально з життя. Наскільки треба бути обережними, рубаючи дерева чи спилюючи, наприклад, заради власної там користі, якогось прибутку, треба думати перед тим, як це робити. Тому що дуже є гарний такий вислів: посадиш дерево, люди тебе благословлять. Зрубаєш деревину, проклянуть і діти. Ну, тобто, тут воно, знаєте, має таке значення <laughs> двозначне, тому Треба над цим всім добре замислюватися. Далі ми туди з вами підемо. Ось і я дійшла вже до молодого лісу. Цікаво дуже подивитися, що ж тут люди збирають. Ну, я приблизно здогадуюся, що вони тут збирають. Мені здається, переважна більшість маслюки. Оце я ходила отам. Тепер зараз піду до молодого разом з вами. Десь я загубила своїх товаришів по хобі. Не знаю, де вони ділись, тут ще зв'язку немає. Ну і прекрасно. <laughs> Хоча б відпочину. Не знаю, що тут можна знайти. Оце звідкись звідсіля і білі гриби пруть. Я оце спостерігаю, що трава там в лісі, вона вся така притоптана. Ну, тобто немає навіть де, куди зайти, в яку травичку, щоб там людина не ходила. Тут рилися і шукали все підряд. Цікаво, що це тут таке. Так, а ну, зайдемо, глянемо. Тут також люди швиденько біжать, якісь, мабуть, їхні місця. Ну, там, якщо воно там такий він не зовсім, не повністю і хвойний, а змішана форма лісу. Не знаю, подивимося. Вийшла я з того лісу молодого, нічого я там не знайшла, можливо, десь треба було десь далі йти. А отут по колу так трішечки лазю, лазю, дивіться вже скільки надибала. Тепер що хочу сказати. Ну, у мене ж не може бути по-нормальному все. Я ж тепер не бачу, де я поставила десь кошика і пішла, <coughs> ну так, по колу ходити їх шукати. Тепер, о, дякувати Богу. Слухайте, так тільки що стресонула, що не можу вам передати. Думаю, ну це взагалі вже придурашно. Ну, зайшла трішечки від нього. Он кошик зараз заберу. Тут іду так, щоб не подавити. Отакій траві. Дуже погано видно. Заберу його. Він у мене був як орієнтир. Оце дивіться аж де. Тьфу, телепа. Все, забираю. Ну, я буду орієнтуватися ось на оцей дуб, що я тут знайшла щось. І повертаємось назад. Тепер де я ті гриби кинула. А в руках уже не поміщаються все. Оце я зрозуміла. Знаходиш один, потім ідеш отак другий, потім отак третій. Я тут! І тепер, от бачите, ті не можуть знайти мене, загубилися. Я так розумію, що десь отам буде зараз і четвертий, оце саме в траві. Що мені тут покласти, який орієнтир, бо я ще зараз їх загублю. Я вже зараз і ті гриби загублю. <laughs> Оце натрапила. Дуже багато було. Я навіть не знімала. Люди, скільки багато. І вони всі вже все пропали. Вони як не набралися вологи, порозкисали, так вони всі з червою. І великі були такі, сантиметрів по 15, і товстоногі. І оце от навіть беру і вже боюся.
О, ні, це гарний. А то такі всі і всі, я ж кажу, там понавикидала їх. От я вже той загубила. От їх тут було два, правильно я вам показувала? От де? А, он де. Та, ці вже йдуть сюди, вже нагулялись, находилися, нічого, кажуть, немає в цьому лісі. О, який малючок. Пупсик. Пупсичок, малючок, пупсичок. Я не хочу, щоб вони до мене йшли, бо вони потім коло мене пасуться. На біса вони мені тут потрібні. І, по-перше, женуть мене. Зараз Вітка тут ніж. Ай. Розгубилася я. Зраділа і розгубилася. Ану. О, он прийшли. Ідіть туди, да. Ідіть туди, в той ліс ідіть. <laughs> До мене не можна. Хіба що за гроші. Зараз тут буду ще оце в цій траві ходити. Ну, зараз помічнички ж прийдуть. То назбираєш тут. Ось мої гриби. Ідіть, я вам покажу. І ви показуєте, що о, так у вас там багато вже. Ну, в тебе, да, ти ж збираєш грязні. Це тільки ми можемо виїхати з лісу, де було повно грибів, і повернутися в ліс, там, де ми були тут вчора, це наше перше місце, що ми для себе відкрили. Там бігла до машини і по ходу отак от збирала ці, як вони називаються, польські. Ну, тут я вже 20 хвилин нема нічого, але, думаю, маслюк стоїть. Думаю, а що так багато комашок над ним літає? А він раз один, і він ту-ту-тру-ту-ту-ту, і ось другий. О, які красені. Білячки два. Ну, манюсінькі. <laughs> Такі манюсінькі. Вихитуйся давай. Раз. Хрусь, все є. Це заховаємо. Ось один. І ось другий. О, які красені. Тепер буду тут шукати ж, звісно. Ми вже вдома, ну, точніше, я зараз в гостях у дітей. Оце <laughs> в лісі не дозняла, тому що сів телефон. Ну, отак уже я забула потім показати результат, що почала їх дочищати практично. Зараз відварю, бо я поки попаду до себе додому, то вже буде дуже темно і пізно. Тому кажу, діти, вибачте, будь ласка, трішечки я попахну у вас тут грибами. Та вони сказали, без проблем. Ну, от і все.
Ну, тут переважна більшість, звісно, що польські, але я брала там, що траплялися і гірчаки, і маслюки, і говорушки, ну, по-нашому це лисички, то вони будуть у мене на закваску, заквасю, ну, квашені зроблю, а польські замариную і законсервую, бо в нас їх дуже любить Владуся. Грибів дуже багато, людей також багато. Тобто, ну, але на всіх вистачає. Єдине, що трішечки бісить, коли одні ножки стирчать. Ну нічого, ми теж залишили комусь ножки, а то й без ножок. Тому все, дякую вам всім за перегляд. Цілую, люблю, бувайте здорові, обов'язково до зустрічі.